Вітаю, це канал Рукодільні історії. Мене звати Марія, і сьогодні я буду вам розказувати про свою мрію. Буду втілювати свою мрію в життя. Знаєте, як <laughs> щоб мрія збулася, треба цьому трохи допомогти. Бувають такі мрії, які самі по собі не здійснюються. Отже, ну, в мене тут ще звуки пральна машинка включена, то вибачте за сторонні звуки. Попросила чоловіка, він мені нарізав ось таких гілочок у знайомих. От, і буду пробувати їх розмножувати. Це ялівець. Тут два види, я не знаю, як він називається. Ось цей схожий на ялівець казацький. Я ставила тут трішечки їх у водичку і додавала добриво. У мене так простояли кілька годин. От, і другий вид більш такий світло-зелений, і тут інша структура ось цих гілочок. Бачите, лусочок. Тут такі ніби колючечки, а тут лусочки. Тож це два різних види. Садити буду. В мене ось такий горщик з-під орхідеї. Орхідеї, на жаль, він не сподобався, ні першій, ні другій орхідеї. Їм тут було некомфортно, незважаючи на те, що цей горщик подвійний, зі зливом. Ось бачите, садила все правильно, але не знаю чому. Ну, можливо, якісь помилки зробила. І орхідея себе стала погано почувати, і довелося мені ту орхідею пересаджувати знов у прозорий горщик. Тож цей горщик піде для саджанців ялівця. Ну, тут у мене ще два ось такі, дві скляночки, одна паперова, інша пластикова. Теж сюди посажу. Це в мене піддон з клітки для гризунів. Так, значить, я буду його використовувати. Він досить глибокий і зручний. Ну, це такий контейнер, можна сказати. Перетвориться тепер на контейнер. І зараз покажу вам ґрунт, який я купила. Зі знижкою 29 з копійками, цей зі знижкою 34 гривні і керамзит зі знижкою 50 гривень. Це тут у мене 3 літри. 3 літра. От. І що я ще придбала, зараз вам покажу. Я ще придбала Ось такий біоукорінювач, буду теж використовувати його при посадці. Так, дуже мені цікаво буде посадити на розсаду томат високорослий чері червоний, ось такий упаковочка. Тут воно оброблене, бачите, садити його вже воно, ну, я так думаю, що воно оброблене. Ось, таке виростає до 1,50 м, 2 метри. Тут треба буде його підв'язувати, робити йому підпорки. Тоді ж із цікавого, що ще? Ще побачила ось такий тисячолисник суміш, сухоцвіт 60-80 см. Можливо, попадуться ось такі кольори. Пані Світлана мені прислала насіння з тисячолисника, але ну, там теж невідомо, які кольори, які характеристики, які вони за висотою. Тож я буду сіяти їх в різних місцях, щоб побачити, які виростуть. А ще ось побачила ось таку цікаву рослину. Називається гомфрена полуничне поле. Подивіться, які цікаві тут квіти. Подивіться, які цікаві квіти. І це однорічна рослина, і це сухостій. Тобто вони ось такі виростають і залишаються. Сподіваюся, що такий колір вони свій не втрачають, червоний. Давайте я вам покажу, почитаю, що тут написано. Можливо, когось теж таке зацікавить. Однорічна рослина з групи сухоцвітів. Формує добре розгалужений кущ висотою 60 см. Квіти зібрані в оригінальні суцвіття кулястої форми, червоного забарвлення. Період цвітіння з липня до заморозків. Бачите, як цікаво. Тобто аж до заморозків буде тримати квіти. Теплолюбива, посухостійка культура, краще росте на відкритих сонячних ділянках з легкими та добре дренованими ґрунтами. Насіння на розсаду висівають у березні на початку квітня. Ось. Дуже цікаво, тобто, ну, я ніколи таких не бачила ні в насінні, ні наживо, тобто, ну, посіємо, подивимося. Ось так, поки що все. Буду зараз живцювати і саджати, і вже покажу вам, як воно в мене буде посаджено.
Насипала ось так і в контейнер, і в ємності, які я маю. Відмовилася від паперового цього. Спочатку хотіла сюди, але потім подумала, що тут тривалий час буде знаходитися мокра земля, він розмокне, розкваситься і не годиться. Це відставляю, ну, і потім сюди землю додам. Ця скляночка в мене без отвору, тому що в мене немає для неї піддона, а це так і залишиться. Потім додам сюди землю. Дивилася і різні відео, як живцювати. Роблю це вперше. Зрозуміло лише, що потрібно відривати, скажімо так, від маточної гілки ось такі частинки. Тут, де є і здерев'яніла частина, ось, і зелененька. І потрібно відривати її ось так зверху вниз, щоб була, оце називається п'яточка, щоб була ось ця п'яточка. Далі, що потрібно зробити? Потрібно ось ці малесенькі всі гілочки зачистити. Так, це все зачищається. Це такі, бачите, колюченький. І я ще бачила в однієї блогерки, що тут потрібно трошки пошкребти ножиком. Ну, і ще давайте ось так трішки тут пошкребемо. Ось так. Ось така гілочка в мене. Манюсенький такий. Буду я їх саджати на відстані 5 см. Треба гарно ущільнити навколо. А їх треба отак іще під кутом 45 градусів посадити. Ось так. Ну, хай вони в мене так будуть. Цей трошки більшенький буде. Мені дуже цікаво, що з цього вийде. І ще, знаєте, на жаль, у мене не було в мене ґрунту. Ну, тобто, вже гілочки ці були, ґрунту не було. І я переживаю, ну, вони в мене стояли в водичці, але я переживаю з того, щоб вони були не занадто сухі.
От. Ось так. Ось так і ось так. Експериментуємо, що ж, якщо нічого не робити, то нічого і не вийде, бо є такий в мене в сім'ї песиміст, який каже, а нічого не вийде з цього. Ой, десь вкололася. Я кажу, звичайно, не виходить у того, хто не пробує. Ну, так я буду все тепер заповнювати. Так, покажу вам свої азалійки. Я їх купувала у Алли Пастушок. Ось ця якась, мені здається, що вона прихворіла. Азалійки в мене вже приїхали до мене перед Новим роком, здається. Тобто вони вже більше місяця. Це гейша. Гейша Purple, по-моєму. Так, гейша Purple. А це Blue Tit. Blue Tit, ось вони підписані. І ця азалійка має бути блакитна. Ось один пуп'яночок блакитний бачу. Ось він.
А ці ще мають розкритися. Так, ну і хочу з вами ще зазирнути до моїх дітлахів, подивитися, як вони тут себе почувають. Ну, мабуть, буду дивитися через клейонку, ось так. Ну, це не клейонка, це харчовий папір. Бачу, що ось там на кількох гілочках утворилася така от, не знаю, що це, гниль чи що. Треба, я думаю, відрізати, але мене радує те, що кінчики, ось бачите, дивіться, кінчики гілочок, вони зеленіють. Тобто, ну, світленькі кінчики, видно вам, да? Ось подивіться. А це ознака того, що ці саджанці приживаються. І це для мене найбільша втіха. Тут в мене дуже багато намотано паперу. Але, о, дивіться, дивіться. І тут теж гілочки пішли в ріст, бачите? Тобто, ну, можливо, не всі, я не хочу відкривати. Не хочу відкривати, хай поки так будуть. Земелька там полита. От, і я бачу просто, що кілька гілочок вже пішли в ріст. І це мене дуже-дуже тішить. Ось така краса в мене. Ну, а це я видалю, це шматочок, це відріжу. Ось. Так що все спрацьовує. Ну, нехай приживеться не 100% і не 90%, навіть якщо 30% приживеться саджанців, або хай 20%, то я буду цьому невимовно рада просто-напросто. Так, а зараз ще подивимося, в мене є саджанці, і вони під банкою. Вони знаходяться в мене у кімнаті. Тобто ті були на балконі, а ці в кімнаті. Ось. Дивіться, яка краса. Бачите, ці гілочки теж пішли в ріст. Ой, ну краса ж, правда. Я так рада. <laughs> Тішуся з цього. Подивіться, ну давайте відкриємо. Опа!
Мої красунечки, мої манюсики. Подивіться. І цей теж от через банку не було видно. Я думала, що тільки один в ріст пішов. І другий пішов. І третій пішов. Ось яка краса. А хтось мені казав, а нічого в тебе не вийде, не берися за це. От я цьому комусь і покажу свій результат. Головне спробувати, коли є хоч один шанс із тисячі, обов'язково пробуйте, використовуйте цей шанс. Гірше за все буде, якщо у вас був один шанс із тисячі, нехай навіть із тисячі, і ви ним не скористалися. Ото вже, звичайно, нічого з того і не вийде, бо ви нічого не спробували. А в мене вийшло. Тепер головне доростити їх до весни. Вони до весни вже будуть більшенькими, більше гілочок на них буде, і корінчики в них зміцнішають. І тоді вже можна буде висадити їх у землю. Все, молодці, молодці мої малючки, мої хороші. Ростіть, підростайте, буду вас підживлювати, буду вам смаколики всякі наливати. Все, молодці. А вам, мої глядачі, дякую за те, що зі мною, за те, що заходите в гості на мій канал. Я вам бажаю миру, гарного настрою, здоров'я і до нових відео.